Прийшов планшет, певно, китайці мене намахали, всередині накидали бетону. Дивіться, два з половиною кілограма планшет. А якщо взяти мій планшет, мій планшет важить вісімсот грам. Я такого ще не бачив. Я думав, там справді бетону накидали. А тут справді поклали бетонну плиту. Це що за планшет? Що ним робити таким? Дивіться, ось мій звичайний планшет, як виглядає. Як виглядає ось ця бетонна плита? Це що? Відбиватися від нападників вечором? Два з половиною кілограма, що з ним робити? Оце то апаратіще, я такого ще навіть і не бачив. Вбудований проектор, кулер на охолодження, тут якась камера, тут камера, тут камера на сто три мегапікселя, тут дивіться, ліхтарі які здоровенні. Далі, стереодинаміки просто здоровенні, з одної і з другої сторони. Тут якийсь ще кулер на охолодження з радіатором просто металевим. І все це можна топити під водою, бити, ось так кидати, товкти ним, дивитися, коротше, свої фільми через проектор під водою, тому що повний ай пі-захист і відповідає всім військовим стандартам. Я такого ще не бачив. А саме головне — це характеристики, тому що на наклейці пише одне, а на сайті в китайців пише абсолютно інше. Дивіться, зарядка сто двадцять ват, дійсно таки є сто двадцять ват, буде заряджатися дуже швидко. Тут пише, що п'ятнадцять тисяч міліампер, а на сайті пише, що батареєчка тридцять тисяч міліампер. І, коротше, тут, якщо почитати, процесор Dimensity сім тисяч триста, це дуже класний, крутий процесор, як для такого планшета. Оперативна пам'ять сорок вісім гігабайтів вбудованої на терабайт. <laughs> Тут пише абсолютно інші дані. Ну, коротше, будемо думати, що тут камера на сто вісім мегапікселів, що він супер класний, так що, підписник, скоро я тобі запиляю тест, розберу, покажу, як воно що, буду топити, бити, кидати, знущатися над ним. Ну і, звісно, що подивимося, як працює той проектор в басейні під водою. Чи зможемо там дивитися мультики, як будуть працювати кулери на охолодження, якщо вони будуть під водою. Коротше, підписник, чекай, скоро все покажу. Чи це правда, чи обман.